Вітаю, друзі! Наживо нас можете слухати на радіо FM Галичина. Хто буде робити це вже в записі, то обов'язково дивіться на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки, фідбек. Для нас це максимально важливо. На все реагуємо, на ваші коментарі, на ваші пропозиції по темах і працюємо безпосередньо для вас. Сьогоднішнім нашим гостем є Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, політолог. Пане Євгене, добрий ранок, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Будемо сьогодні багато говорити насправді про підсумки виборів до Європарламенту, тому що дуже важливі ці вибори для України. І десь основні такі меседжі, які читаємо в європейських ЗМІ, які чуємо від політологів, це те, що ці вибори – це провал для Макрона і поганий результат для Орбана. Як ви оцінюєте вибори до Європарламенту і як ми можемо тут в Україні на них реагувати?
Ви знаєте, якщо ми будемо оцінювати тільки крізь призму Макрона і Орбана, то це буде оцінка на рівні статистичної похибки, тому що вибори проходили в 27 країнах. І це, ну, тобто <laughs> ми, виходить, оцінюємо менше, ніж 10%. Ну, це просто несерйозний підхід, і ми маємо в цьому сенсі, я думаю, працювати набагато більш серйозно. Це раз. Ну, давайте почнемо з азів. Це перші за тривалий час вибори без Британії. І в даному випадку це теж показово, можна навіть пожартувати з приводу того, що 4 липня британці підуть на дочасні парламентські вибори, щоб максимально притиснутись до виборів до Європарламенту. Ну, але це, звичайно, жарти, тому що у них своя логіка політична на сьогоднішній момент. По-друге, зверніть увагу, біля сотні новообраних депутатів вони не увійшли, ну, станом на сьогодні не приєдналися до існуючих, ну, так би мовити, великих материнських політичних груп. Ну, наприклад, там Європейської народної партії, там Renew лібералів чи Ідентичність і демократія правих. Тобто це свідчить про те, що це швидше за все або ті політичні сили, які мають якісь протиріччя з відповідними структурами, або абсолютно нові, ну, політичні партії, які ще, ну, скажімо, не політичному. Це теж, на мою думку, дуже цікавий, дуже серйозний факт. Це два. Три. Не сприйміть це буквально, бо я знаю, що ви предметно цікавитесь футболом, але нам треба за цими виборами дивитися як за футбольним матчем. Тому що ми не беремо в них участі, розумієте? Але нам треба не просто милуватися, а вивчати техніку, вивчати розуміння, вивчати так малюнок гри. Ну, наприклад, Польська конфедерація, про яку, я розумію, і на Галичині багато говорять, і навіть до Києва це доноситься, на 50% покращила свій результат. За короткий термін, менше ніж за, трохи більше, ніж за півроку.
І це дуже серйозно. Що якби Туск був більш рішучим, то тоді б громадянська коаліція могла набрати менше, а конфедерація могла б набрати ще більше.
Угу.
Тому що у протистоянні польсько-польському, я думаю, якраз значна частина виборців підтримала би, у гіпотетичному протистоянні, наголошую, підтримала би насамперед представників опозиції, а не представників влади.
Угу.
Точно так само те, що стосується Олафа Шольца та постачання Україні таурусів. От ми говоримо, а чого тауруси не дають? А тому що якби дали тауруси, то взагалі б невідомо, чи СДПН би зуміла увійти в тройку лідерів за підсумками виборів до Європарламенту. Це все свідчить для нас, що політика не є україноцентричною.
Угу.
Європейська політика не є україноцентричною. І коли я чую про те, що ЄНП проукраїнська партія, так, вони будуть підтримувати Україну. Але повірте, протягом наступних років, не означає, що всіх 5 років каденції, я так не думаю.
Тож, дуже змістовно і класно ви відповіли на перше запитання. Давайте продовжимо щодо керівництва саме Європарламенту. Як важливо, щоб і надалі воно залишалося проукраїнським, і за оцими результатами, як ми можемо проаналізувати, чи таким воно буде?
<laughs> Ну, якщо говорити про Європарламенту, Єврокомісії, бачимо амбіцію Урсули фон дер Ляєн зберегти посаду президентки Європейської комісії, але мені видається, що це буде не зовсім так просто, як їй би хотілося. Так, Європейська народна партія контролює чверть мандатів, але політичний торг, він все одно буде присутній.
Угу.
І я б сказав так, що не буде зберігатися ситуація, коли от в попередні місяці і президентка Європейської комісії, президентка Європейського парламенту, і представник Верховної Європейського Союзу з питань зовнішньої оборонної політики, вони всі були представниками Європейської народної партії. Цього більше не буде. Я думаю, що для обрання Урсули фон дер Ляєн доведеться народникам поступитися швидше за все портфелем, ну так як це і було в попередньому скликанні Європарламенту, поступитися спікерським місцем, швидше за все соціал-демократам або лібералам. І тоді ми побачимо, якою буде політика. Я не думаю, що системні європейські політичні партії, які представлені в низці держав, часто вони отримали, якщо не перемоги, то
Угу.
місця в першій трійці переможців лідерів в 10 і більше країнах Європейського Союзу, що вони будуть кардинально розгортати політику. Але логіка європейської політики передбачає реагування на потреби виборців. Не насолоджуватись словами про українську Європейську народну партію, а робити все для того, щоб формувати наші національні інтереси і з цього виходити і взаємодіяти з різними політичними силами. Наголошую, з різними, тому що ми маємо не просто говорити, що сила у відмінностях і сила у багатогранності, а маємо наповнювати це реальним предметним змістом.
Почули ми думку пана Євгена Магди щодо того, яка важливість того, щоб керівництво саме Європарламенту залишалося проукраїнським. Друзі, обов'язково реагуйте на нашу бесіду, залишайте коментарі, відгуки. Пане Євгене, цікаво також почути, як має Україна от зараз реагувати, тобто я маю на увазі керівництво держави, на ось ці результати, на своєрідний такий підсумок голосування. Чи це просто навіть без такої своєрідної реакції має бути? Я маю на увазі публічної, десь медійної.
Ну, салюту з приводу того, що Європейська народна партія отримала чверть голосів, я думаю, не варто робити, це точно. Але що нам потрібно? Ну, по-перше, ініціювати консультації керівництва парламенту і керівництва парламентських фракцій Верховної Ради, а може, наприклад, і з парламентом Молдови, а може і з іншими парламентами країн, які хочуть стати членами ЄС, з політичними групами новообраного Європейського парламенту, для того, щоб розуміти, чого від них очікувати, які в них плани, які в них настрої, що в них змінилося, що не змінилося, які вони мають намір взаємодіяти.
Угу.
Ну, знаєте, це як таке своєрідне, якщо хочете, політичний турнір, щоб ми могли поговорити про їхні плани і відкоригувати за потреби свої. Це раз. По-друге, я є вже більше, я думаю, як кілька місяців адептом тієї ідеї, що Україна має звернутися до країн Вишеградської четвірки, до всіх чотирьох, наголосивши на тому, що нам потрібен їхній досвід. Ми не зробили цього, коли Фіцо став прем'єром. Ми не зробили цього, коли в Угорщині почались, ну, достатньо помітні рухи пана Мадяра і, відповідно, його політичної сили, яка кинула реальний виклик Віктору Орбану.
Угу.
Ми не відреагували в такий спосіб на ситуацію на польсько-українському кордоні. Зараз ми маємо таку нагоду по факту формування Європейського парламенту і по факту, що мозаїка в країнах Вишеградської четвірки є достатньо строкатою, але ми повинні відмовитись від тактики кенгуру, розумієте?
Угу.
Тому що якщо ми будемо діяти як кенгуру, то для нас це нічим хорошим не закінчиться. Ну просто це не буде нічого адекватного. Тобто, якщо ми будемо намагатися будувати нашу інтеграційну політику через голову наших сусідів, які пройшли шлях європейської інтеграції, то ми нічого від цього не виграємо. Далі, у нас має бути чітко зрозуміло, що ми все-таки реалістично ставимось до проблеми європейської інтеграції, до цього процесу. Бо логіка, ми за 2 роки будемо готові до вступу до ЄС, де півроку з цих 2 років припадає на головування Угорщини, з якою у нас, ну, м'яко кажучи, не дуже хороші відносини. Це логіка, ну, я б сказав, просто людей, які авантюрно ставляться до політики і не можуть адекватно працювати в даному напрямку. Тому нам треба бути реалістами і треба працювати прагматично. Ми маємо наші національні інтереси вмонтувати в логіку європейської політики.
Наостанок хотів би вас ще запитати про саміт миру, трошки змінимо вектор розмови. Які от у вас очікування, бо насправді чуємо різні версії там зі Штатів.
Нема очікувань.
Ось, ну от ви на випередження таке своєрідне, але продовжіть, якщо можна.
Нема очікувань, тому що, на жаль, у гонитві за кількістю учасників ми упустили той момент, що кількість учасників серйозно розтягує, власне, можливість ухвалення якихось рішень. І те, що на сьогоднішній момент ми упустили, ну, фактично упустили перспективи якісь в цьому напрямку, і навіть комюніке фінальне, воно не буде означати якоїсь нашої перемоги, то це, на мою думку, достатньо серйозний виклик. Але дипломатія – це важливий компонент державної політики. І, відповідно, ми маємо бути реалістами і маємо робити висновки зі своїх помилок, а не множити їх. Тобто ми маємо усвідомлювати, що українська дипломатія має не спиратися на хибний постулат «вони нам всі винні», а вона має спиратися, повторюсь, на наші національні інтереси, які чітко сформульовані і артикульовані, і донесені до наших партнерів. Тільки в такий спосіб ми добиватися якогось більш-менш очевидного успіху.
Дякую вам, пане Євгене. Нагадаю, що мали можливість наживо спілкуватися з паном Євгеном Магдою, кандидатом політичних наук, директором Інституту світової політики. Друзі, хто нас буде дивитися вже в записі, робіть це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Залишайте коментарі, відгуки, пропозиції по темах. Для нас це максимально важливо. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.